Королеви.
А, королева, як говориться, хто робив, той їсть.
Так.
А хто сидів і ляси точив, той до того наївся.
<laughs> Так. Так що хлопці молодці. У нас, якщо був ефір, закінчився ефір. Всім дякую, що був з нами в ефірі. Ми були на резервній сторінці.
Дякую.
Хлопці наліпили чудесні гарні вареники. Вони, правда, все зробили. І наліпили їх, і Аркашка зварив. А я просто все читала.
І все підготували.
Та. Але знаєте, я поки з ним була в ефірі, поки читала, я, я наїлася і тепер можу лягти при святій неділі і лягти собі поспати.
Ти казала, ти казала, вигулювати хоче.
А можна запитання?
То ще не зараз перш треба поспати. Що?
Як ти їла і читала?
З повним ротом.
М?
Mm.
Ти що, не знаєш, що з повним ротом говорити не можна?
Знаю. Але, але просто я знала, що я потім, коли до кінця ефіру, ви мені скажете, що я не ліпила і їсти не дасте.
Ну, шуруй спати.
І тому я бігом рятувала ситуацію.
Я навіть думав, Галі, Галі треба буде лишити. Галя, вареники вийшли, чесно, м'ягенькі-м'ягенькі. Я думав, тверді будуть. Що не так? А?
Так собі, я таки не їм.
Та не бо, боже, проблеми, йо-моє. На. Ти диви, вимахується. Ти пам'ятаєш, там те сирники ще є?
Ну, то я їх потім під'їм.
Може, то все-таки сину своєму даш їх під'їсти?
Та й сину дам, син ще спить. Він як його маманя.
Але будильник чотири рази дзвонив вже.
Ну, то він просто, він просто, чи він, він просто, чи він працює в нього, він його випробовує,
Він, ти, ти сказав тренуватися?
Провіряю, провіряю перед сном.
випробовує, та він звикає до того, до цього звуку, щоб...
Та ти казала, що мусить звикнути до будильника. О, він звикає, а я проснувся вже. Дивлюсь, Максима будильник задзвонив. Думаю, зараз встане, куди піде. Щось буде робити. Ні, він перекрутив. Він тако лежав, він такий перекрутився і все.
Перевернувся і далі.
А, то може в нього будильник для того, щоб пози міняти, щоб пози міняти.
Але вночі не дзвонив, може, цілу ніч в одній позі були.
Ну, напевно. Коротше, королеви, всім гарної неділі. Дякуємо всім, хто був з нами в ефірі, і ще раз всіх вітаємо з Днем Незалежності України. Смачного!
Дякую.
Дякую.